Здаємо в оренду офіси в сучасному бізнес-центрі по вулиці Рудницького, два Б, що розташований через дорогу від Ж К Лікоград і від Ж К Перфектаун. Зручне розташування: станції метро Васильківська та В Д Н Х у пішій доступності. п'ятнадцять хвилин автомобілем до центру Києва. В бізнес-центрі доступні модулі на цокольному, першому, другому та третьому поверхах. Кожен модуль автономний і оснащений своїм санвузлом та кухнею. Можна обрати один модуль або кілька. Площі офісів сто чотири квадратних метри на цокольному поверсі, сімдесят чотири метри на першому поверсі, двадцять сім, сімдесят чотири і сто п'ять квадратних метрів на другому поверсі та сімдесят два квадратних метри на третьому поверсі. Є гостьова стоянка на сорок машиномісць, всі модулі автономні, в кожному модулі по три-чотири кабінети, власний санвузол та кухня, система доступу до модуля, планування змішане, кабінети плюс відкритий простір, презентабельна вхідна група, система відеоспостереження з виведенням камер на пульт охорони, система контролю доступу, цілодобова охорона, пожежна безпека, високі стелі та панорамні вікна, система кондиціонування. Бізнес-центр на дев'яносто відсотків уже заселений. Більшість компаній орендують офіси уже п'ятий рік.